Всім привіт! Сьогодні 24 лютого, і я все ж таки вирішив записати цей годовлог. Авжеж він відрізняється від минулого року, тому що цей рік в нас почався 24 лютого. І це був самий кончений рік за всі мої 28 років. Всі ви знаєте і розумієте, чому до нас прийшла повномасштабна війна. Але я не бачу сенсу вам розповідати про те, в чому ми всі приймаємо зараз участь. Адже цей годовлог, він про щось особисте, про те, що трапилось зі мною та моїм близьким оточенням за цей рік. Отже, я розкажу вам про те, що відбувалося особливо в мене в житті, так би мовити, для нащадків. І саме пропоную рахувати 2022 саме у календарному форматі, тому що перші півтора місяці до повномасштабного вторгнення були також особливо для мене цікаві. Новий рік зі своєю сім'єю я зустрів в Маріуполі, і все було чудово. І як це не іронічно, я дуже не хотів їхати із Києва в Маріуполь на цей новий рік, тому що дуже довго було добиратися, як я тоді насправді сильно помилявся. На жаль, а може і на щастя, я не знав і не розумів, що Маріуполь чекає надалі. Але я дуже радий, що цей новий рік я зустрів саме там і побачив усю цю красу того міста, яке було прямо перед самим вторгненням. Зараз, можливо, на своїх екранах ви можете бачити кадри зі святкування Нового року 2022, який став переломним та катастрофічним для цього міста. А далі ми поїхали у відпустку у Львів і непогано кайфанули з малишкою Natashevski у готелі «Мазох». Але я не натякаю на пошлості, а просто розповідаю, що ми зняли прикольний готель, і так я відсвяткував своє день народження. Після того я зробив собі подарунок і відправився у зимове сходження на Говерлу і Петрос. Це була незабутня подорож. Взагалі цій історії можна присвятити окремий випуск. Але цього так і не сталося. У мене навіть десь лежать матеріали з цієї поїздки. Але спочатку у мене не було часу, щоб їх монтувати, а потім натхнення. Адже життя розділилося на до та після. Зробивши складне сходження і насолодившись карпатською природою, я повернувся до Києва. І життя мені натякало, що скоро моєму офісному існуванні прийде гаплик. Але я не зміг правильно трактувати натяки долі. І ось ми тут. Тут починається наша історія. Історія цього року. А починається вона 23 лютого. Я кажу це з усмішкою, тому що саме так ми і зустрічали цей день, 23 лютого. Тому що у наших подруг Діани і Кірпеті, вам, до речі, привіт, було подвійний день народження. І ми вирішили його відсвяткувати в якомусь такому ретро-стилі 90-х і зробили спеціальну вечірку під це. Ми всіма друзями, всіма павуками, до речі, тоді ми ще не були павуками, тільки стали павуками на наступний день. Коротше, отже, ми святкуємо день народження в стилі 90-х Діани та Кірпети, кайфуємо, десь хтось вже каже, що буде війна, але ми відмовляємося у все це вірити. Навіть про те, що там Рада голосувала, президент робив звернення до народу, ми все це не помічали, тому що в нас неслась лютейша гулянка, і всі думали, буде війна чи не буде. Це було головною темою вечора. Ну, окрім день народження наших Діани та Кірпети. Хто ж знав, що це буде епохальний вечір, адже на наступний день почнеться повномасштабна війна.
І до сьогодні, і я думаю, що багато часу ще, ми не зібралися у тому складі, у якому бачились 23 лютого. На жаль, це святкування ми запам'ятали надовго.
Какая жесть.
Перші дні війни, 24 лютого. Кожен запам'ятає цей день по-своєму. Я вам розкажу про свій. Війну я зустрів дома з малишкою. Ну, так би мовити, дома. Адже хто не знає, не дивився наші годовлоги до цього, я скажу те, що ми переїжджали вже не раз, коротше. З Наташевським ми зустріли війну у Києві. О 5 ранку почалися вибухи, я одразу їх пізнав і зрозумів, що почалась війна. Я зловив дуже сильний тригер на цю тему, тому що я знав всі події, які послідують після цього. Ну, тобто, не те, що буде відбуватися, а той шквал негативу, жаху, страху, емоцій, які ми повинні будемо пережити. На мінімалках я все це колись проживав, і тому я розумів, яка глиба ось-ось обрушиться на нас усіх.
Я для нас, вон, стоим с портфельчиками на уличке. Девушка, вон с чемоданом пошла. Тачку на горе.
Заправились. Ну, у нас в подъезде разбило. Ну, тут еще на других людей разбилось. Вон, стекла. Коротше, звуки були мені знайомі. Я висунувся і побачив, що деякі люди щось там бігають до тачок, лунають вибухи, хтось на чемоданах. В під'їзді вилетіло декілька вікон, також на балконах з тієї сторони, де пролунав вибух. Але в цей раз все було зовсім по-іншому. Ніхто не знав, що буде з нами, що буде з країною, вистоїмо ми взагалі чи ні. Я вже жив у місті, яке одного часу не стримало навалу, і від цього мені було ще страшніше. Я не кажу, що мені складніше, ніж іншим, які прокинулися в інших обставинах в цей день. Але усвідомлювати те, що місто, в якому ти знаходишся, може програти битву за свободу, це дуже страшний такий торг з собою всередині. Як сказала Natashevski вранці, добре, що ти параноїк.
Так, Наташа что-то услышала.
Не записывай, пожалуйста.
<laughs> Ничего.
Не надо, не надо.
Ну, халатик на память.
Пожалуйста.
Я в лесную кину.
Не надо.
Ну ладно.
Так, я параноїк, і я заздалегідь підготувався до війни і вторгнення. Я зібрав необхідні речі, заправив авто, І підготувався якось морально та технічно, наскільки це було можливо, з розуміння тієї людини, яка була тоді. Адже зараз ти розумієш трохи інші технічні навички, які тобі необхідні для виживання. Коротше, мінімально трохи я був зібраний, але всередині це був ком, який ось-ось повинен був мене знести. Оскільки у 2014 році події розвивалися дуже стрімко, я знав тільки один сценарій – це ран. Вивозити, евакуюватися або по-простому тікти або бігти. Яким сценарієм я і скористався? А вже ж в мене було сумніву, може треба було вступити в бій, але страх війни пересилив мої вагання, і вже через день ми з Natashevski вирішили виїхати з Києва. І взагалі для моєї малишки я вважаю, що це було найправильніше рішення, тому що мене повністю влаштовує, як ситуація склалася надалі. Я відвіз Natashevski до заходу України, передав її в руки сестри, і вони евакуювалися до Європи. З ними ще була, до речі, малишка. Ну, ще менш малишка, ніж моя малишка. Коротше, маленька дитина, Ніка, племінниця. І я радий, що в них все так склалося. Ну, по виїзду, що все було спокійно, без якихось негативних ситуацій і наслідків негативних. Але шлях, який ми проїхали, ніхто не знав, що буде, які в нас плани, все будувалося по ходу ситуації, і плани якось самі складалися у пазли. І там вона зробила набагато більше. Як тільки вона добралася до Європи, вона дала якісь коментарі стосовно ситуації, яка відбувалася в нас в країні. Ще дуже добре, що в неї був досвід людини, яка в 2014 році зустрічала війну, тобто вона могла більш глибше розповісти про проблему, яка спіткнула нас усіх 24 лютого. І тому я дуже радий, що так відбулося. Тому блок по Natashevski закриваємо. Вона від'їжджає до Європи. І починається моя соло-частина цього року. Так, ідемо далі. Трохи побувши на заході, я вирушив у зворотньому напрямку для того, щоб перехопити Наташину маму, яка евакуювалася з Маріуполя, та відвести її до родичів. Але ненадовго, тільки щоб перехопити подих та відправитись до дівчат. Вона провела майже місяць у блокаді, чудом евакуювалася, її історія – це взагалі історія окремого відео. І коли ми зустрілися, видихнули, 3 години вона мені розповідала жахіття, які там бачила, і це просто треш.
Попали очень сильно бомбили, и их военные развернули в какое-то село, и там они достаточно долго пережидали. Но как там вроде бы, ну, другой какой-то информации такой не дали они ничего.
Отже, доправивши її до родичів, потім виславши до дівчат за кордон, я нарешті видихнув. Всі близькі, яким я хоч якось мог допомогти, були у безпеці. Я зрозумів, що тепер починається нове життя. Прямуючи з кордону, я влетів на ремонт ходової частини, мені довелось залишитися ще на декілька днів.
для того, щоб все це відремонтувати. Авто, мабуть, як і ми всі, дуже сильно стресануло і почали вилазити косяки, які треба було закривати по ходу діла. Коротше, мені довелося трохи затриматись. І хочу подякувати всім, хто допомагав мені у моїх затримках. Ви знаєте, про кого я. Особливо хочу подякувати Даші і її сім'ї, а також Ігорю та його близьким. Ви круті, дякую вам за це. У цьому списку можуть бути також інші люди, але я не знаю, чи хочуть вони, щоб взагалі я їх називав у цьому випуску. Тому дякую вам всім, з ким я контактував, ви знаєте, про кого я кажу. І людині, яка приготувала такий смачний борщ. Дорога до Києва була дуже довга, адже я зупинявся у знайомих та друзів, у кого тільки можна. Якщо ви бачите це відео, то передаю вам всім привіт. І особливий привіт я хочу передати Марті, з якою ми зробили перевалочний пункт для всіх знайомих, родичів, друзів друзів у Вінниці, всіх, хто їхав зі Сходу на Захід, в Європу. Тоді було дуже ускладнено через переповнені дороги, і тому у Вінниці був перевалочний пункт, який особисто зробила Марта в своїй квартирі. Я дуже дякую велике їй за це. А також дякую Володі, який на Заході приймав усіх людей, які б до нього не потрапляли, і навіть не дивлячись на всі незручності, які для нього були через це створені. Я гадаю, що він не подивиться це відео, але все ж таки не відмітити його доброту та взаємовиручку я не можу. І також дякую усім людям з павуків, хто був поряд зі мною у ті складні, емоційні, виснажені часи, дні, неділі. Дякую вам всім. Наступний розділ – військовий Київ. Повернувшись до Києва, я був дуже вражений тим, як виглядало і змінилося місто весною 2022 року. У місті був якийсь особливо напружено спокійний настрій. Слід зазначити, що я за життя пожив у Донецьку, в Харкові, помандрував іншими містами України, і коли я вперше переїхав до Києва, спочатку я дуже хотів потрапити і жити у цьому місті, але коли я прожив перші півроку, мені дуже воно не сподобалось, воно було якесь перевантажене, мені воно здавалося задихаючимося. Але багато хто помітить це, Київ весною 22 року якось дуже сильно очистився. І я можу сказати, що коли я потрапив сюди, я справді відчув себе вдома. Знелюднений Київ мене причарував, не дивлячись на всі ті жахи, які творилися в Бучі, в Бородянці, в Ірпіні, 10-15 кілометрів від мого дому. До речі, стосовно Ірпеня, перший раз я його побачив в вересні 21-го року, коли був там на велозаїзді, і це було дуже квітуче і гарне місце. Потрапивши вже в 22-му році до нього, я і поспілкувавшися з людьми, які були там в окупації, я дійсно, у мене світ просто перевернувся з ніг на голову, якщо кажучи чесно, без якихось там красивих слів.
Я на свої очі побачив жахіття, які там відбувалися вже після. Я навіть не можу і не хочу представляти, що відчували люди в цей момент, коли знаходилися там. Ірпінь весною 22-го був для мене як холодний душ. Потім до мене прийшов такий період, як виступи з віршами, коли мене почали звати на літературні вечори. На кінці лютого, початку березня я дуже багато писав, тому що був такий, знаєте, емоційно-психологічний прорив. І мене запросили на такі вечори, і я почав там виступати. Згодом я припинив відвідувати ці літературні вечори, і навіть зараз не можу собі пояснити, чому. У мене була якась така зашореність, що треба було відвідувати літературні вечори тільки коли ти можеш дати щось нове людям. Ну і, коротше, я перестав відвідувати їх. Наступним періодом хочу відмітити парад техніки на Майдані. Це було дуже вражаюче видовище, яке зачепило кожного, хто бачив його там. Це було щось унікальне. Коротше, це був складний рік, і емоції були в ньому також складні. Так що давайте додамо щось позитивне. Приїхала малишка в цей період. До мене приїхала малишка, з якою ми не бачились півроку. Якраз вона потрапила на День Незалежності. Це, здається, був її другий день приїзду. Її присутність – це було свято кожен день, але воно підкріплювалося постійними тривогами та деякими там обстрілами, які відбувалися на той момент. Але обстріли, які були на той час, ми навіть не розуміли, що нас чекає далі. Я кажу про об'єми ракет наприкінці осени та взимку. Також у той період до нас завітали Аня та Вадим, це наші друзі із Харкова, а точніше із Салтівки. Всі знають цей печально звісний район. На жаль, а може і на щастя, їм довелося звідти переїхати, і вони були у нас в гостях. Аня і Вадим, до речі, ще й герої моїх перших влогів, яким більше 3 років. Ви можете подивитись їх десь тут, або я закину лінк у коментарі. Коротше, я був радий їх бачити, їм передаю привіт і йдемо далі. Коротше, малишка поїхала, і вона перетворилася на електронну малишку, і в мене почався знов період Leave Me Alone, який був ще підкріплений blackout. Це взагалі окрема тема, і щоб якось його зафільмувати, я зняв 10 випусків Blackout при відключенні світла, думки, події, які були на той час. Вони також знаходяться на моєму каналі. Коротше, це була така міні-філософія під час вірних відключень світла після обстрілів. І рік підходив до свого логічного завершення. Я думав, що він на цьому завершиться, і початок війни, посттравматичний стрес, розрив сім'ї, жахи пережиті всією країною та всіми людьми на цьому для нашої сім'ї і особисто для мене закінчаться. Але ні. Я не знаю, як сім'я віднесеться до того, що я вставив історію у цей випуск, але розповідаючи про цей найкінченіший рік, В останні дні 2022 року з життя пішов Наташин дідусь. Йому було 80. Це була унікальна людина. Я хочу сказати, що він був мені як рідний. І всі ті роки, що я його знав, він мені замінив моїх дідусів, яких поряд зі мною вже нема багато років. Навіть так сталося, що 5 років поспіль у сімейному колі ми зустрічали Новий рік, і дійсно це такі дуже яскраві, теплі спогади про нього і про той період життя. Коротше кажучи, це була дорога і рідна мені людина. Як ви розумієте, для таких втрат ніколи не буває зручного часу. І найгірше, що можна було придумати, це всі знаходяться на відстані декілька сотень кілометрів один від одного, ніхто не може приїхати і підтримати бабусю, яка залишається одна. Ну, коротше, це була жесть останніх днів цього року. І наостанок в ті дні, мабуть, то від стресу чи від чогось іншого, я дуже сильно захворів і зустрічав Новий рік один, перший раз в житті, просто повечеряв та й ліг спати. В моїх нотатках написано, що, коротше, так я і увірвався у 2023 рік, хворілий, самотній і трохи роздавлений. Але я думаю, що це ніщо, порівнюючи з тим, як цей рік зустріли інші мої співгромадяни, адже 31, 1 і 2 були дуже сильні хвилі обстрілів не тільки Києва, а й всієї країни. Так, це справді були дуже жахливі дні. Коротше кажучи, 2022 закінчився, і в новорічну ніч всі бажали один одному єдиного – це перемоги і закінчення війни. А на цьому у мене все. Це був нетиповий годовлог, де я з веселим таким голосом розповідаю, як пройшов цей крутий рік. І не дивлячись на темні часи 2022-го, в ньому були і світлі моменти. І тому я бажаю всім нам у майбутньому шукати побільше світла, навіть у темні часи, яких було дуже багато у 2022 році. Тож давайте його триматися. Всім пока і до зустрічі!